500 кілограмів свіжої риби переробили жителі Черепашинець на консерви та домашні оселедці. Усю рибу виловили у громадському ставку. Про це повідомляють у Калинівській міській раді. Скільки вдалося уже виготовити консервів, розповіла виконуюча обов'язки старости Черепашинецького старостинського округу Наталія Черниш.
Мирного всім дня! З початку війни, напевно, що всі громади, де не велися бойові дії, стали надійним тилом для наших військових. Одним із напрямків допомоги, яку надала Черепашинецька громада, це є продукти із риби. Це тушонки, домашні оселедці та просто жива риба. До цього процесу долучилося чимало наших односельчан. Це більше 50 чоловік. Але найбільше б хотілося подякувати нашій приватній підприємниці Бортник Наталії, яка надала своє приміщення. І що ж ми отримали? Ми за цей період, лютий, березень, листопад, виготовили біля 400 рибних тушонок, також 100 літрів оселедців. І на сьогоднішній день розпочали розвозити живу рибу у кожну родину, де є військовий. Я думаю, що сьогодні дуже багато прикладів є у нашій Калинівській громаді саме про згуртованість і про допомогу. Тому що кожен з нас мріє про перемогу і кожен з нас хоче внести свою частиночку для цього. Тому я думаю, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!